Всім привіт! Багато людей думає, що є якась нейтралка. Я можу і не служити, вірячи в Бога, тобто не забирати душі у сатани, не приводити їх до Ісуса Христа. Ось, але там і не грішити, просто собі вірити і все. Але Біблія говорить чітко, що хто не збирає, той розкидає. І тому насправді, якщо я начебто вірю в Бога, але нікого не спасаю, не привожу до спасіння, не показую їм Бога, то це означає, що тоді у мене немає сили, тому що для того, щоб спасти, забрати у диявола людей, то треба бути сильним, мати силу Духа Святого, щоб наступати на сатану і забрати в нього душі. Якщо я цього не роблю, якщо я цього не можу зробити, значить немає сили Духа Святого. І якщо я не збираю так з Богом, тоді, значить, я на стороні сатани. Немає третьої якоїсь сторони, тобто є або Бог, або сатана. Все чітко.